Elden Ring, Borderlands і оновлення PS Plus. Ігрові новини за 2 хвилини. Виходимо кожен день. З вас лайк, підписка і комент. Поїхали! 11 вересня в Elden Ring Nightreign почнеться Deep of Night – режим високої складності для досвідчених гравців, де вороги сильніші, а складність зростає, чим глибше ви спускаєтесь. Розробники навіть випустили відео-огляд з детальним поясненням всіх оновлень. Режим включає ексклюзивні предмети Depths Relics, зброю з множинними ефектами та рейтингову систему, що впливає на глибину проходження. З'явилися перші оцінки Borderlands 4. Гра отримала 85 балів зі 100 на Metacritic. Ті, хто пограв, кажуть, що Gearbox взяли все найкраще від Borderlands 2, виправили помилки третьої частини та розбавили все новими фішками та механіками. Проте деякі журналісти жалілись на серйозні баги в кооперативі. Також Gearbox розповіли, що можна буде грати в коопі з гравцями, рівень складності яких не співпадає з вашим. Гра в цьому випадку буде підлаштовувати складність під кожного гравця окремо. Реліз 12 вересня на всіх актуальних платформах. Правда, за 3000 гривень щось не дуже поспішаю грати. А ви пишіть в коментарях. З 16 вересня підписникам PS Plus Extra та Deluxe стануть доступні нові ігри. Серед цікавого The Invincible, гра по книзі Станіслава Лема, Persona 5 Tactica, WWE 2K25, Green Hell та інші. Хочете ще новин? Подивіться ось цей плейліст і повертайтесь завтра за новою порцією. WTG – твій ігровий трекер.